Все зрозуміло.
Сказали.
Значить, я перепрошую, бо освітлення досить.
Почекай.
Зараз буде вам голосно. Заява. Ми, працівники Міністерства внутрішніх справ Волинської області, усвідомлюючи усю повноту відповідальності нас особисто та наших колег, які зараз перебувають в службових відрядженнях в місті Києві, засуджуємо неправомірне застосування сили до громадян України, які вийшли на мирний протест проти узурпації державної влади Партією регіонів України. Підтвердження усього вище написаного зобов'язуємось діяти відповідно до чинного законодавства та в інтересах українського народу загалом та жителів Волинської області, яка є невід'ємною частиною України. Зокрема, не застосовувати силу проти громадян України, які проживають в межах Волинської області та мирно висловлюють свою незгоду діями злочинної влади. Третє. Нести службу виключно в межах Волинської області та закликаємо колег, які вже перебувають в місті Києві, повертатися до місць постійної служби. Від імені працівників Міністерства внутрішніх справ Волинської області, ну, ви підпишете, я думаю.
І відправ Захарченку.
Розглянете.
Ще є для кожного міліціонера є зразок, якщо треба.
А можна фонарик на лицо?
Є для... Грім, грім, грім.
Можна? Дозвольте, я тут.
Тут.
Тихо!
А тут є преса.
Отмазка!
Зрозумів? От, бачиш?
Я думаю, ви вашому колезі, пану Терещуку передасте, так?
Я передам обов'язково начальнику управління. Але тут прозвучала така. Я передам начальнику управління.
Виїхали вже в дорозі в Київ.
Поки я начальник управління, він буде приймати таке рішення.
Заяву.
Тож вибачте, що начальника тут немає?
Я його заступник. Але я вам хочу сказати, тут прозвучало таке речення, що побили.
Так.
Не було слова побили, там інакше.
Ну, як там, хорошо,
Що, хлопці, вони нам лапшу вішають.
Вийшли на мирний протест.
Вони нас
да, що вийшли на мирний протест.
Всю жизнь так
успокаюють, а ми їм ведемо.
Я вам щиро говорю, я сьогодні не мав змоги дивитися телебачення, але я тільки з
роблять.
Даїшники поїхали на Київ.
розмов те, що мені говорять.
Так.
І тут я не можу
Беркут в Києві.
Ша.
теж однозначно сказати, що ви кажете, що це почали працівники міліції.
Да ні, ніхто там це не каже. Понятно, що там тут дорослі люди стоять, що там є люди, які неадекватно себе поводили. І пускай, але вони багато було без масок.
Я думаю, це завтра, післязавтра це скажеться, хто це зробив, бо там є відеофіксація.
Пане офіцер, можна питання?
Та ніхто не скаже. Ми бачили того козака, всі бачили козака того, як з
Ша! Ша! Пане
Моїх дітей
мавпою
полковник, можна питання?
немає завтра.
фотографувалися. І хто за це відповів?
Можна питання? Як ви оцінюєте дії працівників Беркута 1 грудня 2013 року?
Пускай їде начальник управління.
Вночі?
Та що першого навіть? Сьогодні
Тихо, як ви оцінюєте? Я задав питання.
скільки людей убили?
Зараз я просто всі включу.
Убили.
Ша!
Тихо! Тихо!
Я бачу, да, що сказати.
Ще раз, будь ласка.
Пане, як ви оцінюєте роботу Беркуту 1 грудня 2013 року, коли був розігнаний і незаконно побиті студенти, які мирно висловлювали свій протест стосовно вступу в Євросоюз?
Я можу єдине сказати,
Тихо! Тихо!
якщо працівники міліції перевищили свої повноваження, я їх негативно.
А хоч почалось розслідування вообще?
Я вам офіційно всім говорю.
Ми до вас звертаємося, до волинянина.
Так я вам говорю, я їх осуджую.
Так ми вам опишіть, що ви там, ми згідні, з чим не згідні.
Зривайте погони з себе!
Нас є листи для кожного міліціонера окремо. Можна, якщо хочуть так, можуть так.
Ми ж там нічого такого не написали, екстреміст.